Ми знову зібралися у велику творчу родину.
Щоб оголосити відкриття телефестивалю «Галицький шлягер. Діти».
Сьогодні ви почуєте, як майстерно співають наші юні артисти.
Вони готувалися до цієї події не один день. Позаду години роботи над вокалом, підготовка сценічних образів, записи пісень у музичних студіях. І все це для вас, шановні слухачі, щоб ви по той бік блакитних екранів мали можливість почути та оцінити їхні старання.
Галицький шлягер.
Зустрічайте оплесками Христина Костецька. На сцену запрошується Анюта Верхоляк. Ваші оплески, вокальний ансамбль «Колібрі», студія музичного розвитку та дозвілля «Пташечка». На сцену запрошується Ангеліна Крамаренко. Зустрічайте Анна Гринів, місто Івано-Франківськ. Для вас співає Аліна Кривенко, місто Івано-Франківськ. Оплески! На сцену запрошується Арсен Кочержук. Ваші овації! Для вас співає 15-й гарнізонний будинок офіцерів, вокальна шоу-група «Веселий настрій», Хмельницька область, художній керівник Світлана Собко.
Ось і закінчився наш цьогорічний телефестиваль «Галицький шлягер. Діти 2024».
Ми почули багатьох талановитих дітей України, які запалять свої перші зорі у великому шоу-бізнесі.
Нехай щастить кожному із вас здобути успіх та впевнено пройти свій творчий шлях. До нових зустрічей в ефірі телефестивалю «Галицький шлягер. Діти» 2025 року!